Всім добрий день. Сонечко на вулиці, весна, ну просто красна. Уже буруньки з'явилися на кущах. Така от у нас різка, такий різкий перехід. Да? То було буквально там морози, сніг лежав, а потім раз і, і все розтануло, і, і тепло вже стало. От. Бачите, оці перепади, як на нас подіяли. От. А тут ще оця. Я чому тут хотів це підняти питання, там чекає у нас е, у березні, чотирнадцятого березня, затемнення місяця. Розумієте, що річ? І аж до двадцять дев'ятого числа цього березня там буде затемнення сонця, получається коридор затемнення. Путь наш во мраке, як казали. <laughs> От, як в церкві казали, да? От, монахи. От, путь наш во мраке, абсолютно вірно. Мало того, п'ятнадцятого числа, тобто на другий день <laughs> місячного затемнення, ретроградний Меркурій вилазить. Ще й Венера ретроградна. Не закохуйтеся. І не дай Бог там не справляйте весілля, молодята. Все, как кажуть, все піде прахом. Придет гегемон, и все пойдет прахом. От, це правда? От. Тому це дуже важкий період. А тут ще скандал в Білому домі перед цим. От. Ви що думаєте, що Зеленський їхав не підписувати? Він їхав підписувати. Я вам казав, що він був під наркотиками. І я, я вам можу стверджувати, що він і не збирався підписувати. Він просто їхав, як кажуть, опустить, <laughs> як кажуть, світлішого і світліший Трампа. От. Ну, скажімо там, людина намісника Бога на землі, як себе там Трамп вважає. Розумієте, там же ж, то, що там він під наркозом, або там, там ще були якісь, скажімо, це було факт, тому що італійці крутять постійно, е, значить, у себе на, на засобах масової інформації, на телебаченні, як Зеленський сидить, закатує очі, як він там щось белькоче, оцею неправильною англійською мовою. Вони це все розтиражують, показують, що він ненормальний був. Розумієте, в чому річ? Я вам просто скажу, що перед цим же ж Зеленський консультувався в англійців, в Англії був. Ясно, що Європа була незадоволена, що Америка позабирає всі бариші з України. Вони ж теж хочуть туди лапу свою на Україну засунути і теж поживитися нашими <laughs> іскопаєвими, да, як ми кажемо, да? То, що залежить, то, що лежить. Уже Зеленський землю вже продав, ліси продав. Ще оці от, <laughs> як кажуть, рідкоземельні, про які він сам побіг Трампу пропонувати.
На, на колінах мало там не молився. Ясно, що Трамп вирішив, що це хлопчик, як кажуть, для побиття, і можна з ним що хочеш робити. Бо ясно, що довів країну до розорення, практично накрав мільярд, мільярдами. Потім ви уявляєте, скільки у нас, скільки у нас мільйонерів? <laughs> У нас уже сотні, сотні і сотні мільйонерів, десятки мільярдерів вже за цей період війни. Ясно, що це роздратував Трампа. Оце, як кажуть, хлопчик там з цього, як кажуть, із подворотні вискочив, там, став президентом у цього недолугого народу. От. З, псих, з психікою, з психологією десятирічної дитини. Хочете сперечатися? Зараз, зараз знайдуться там зразу куча, як кажуть, цих, не знаю, як їх називати навіть. Ну, я не хочу сказати, що це ідіоти, це просто ненормальні люди. Ну, це нормально, коли там якийсь там Гороховський, якийсь там власник монобанку, нікому невідомий, крикнув, що збираємо гроші на ядерку, і за один день десятки мільйонів доларів <clears throat> зібрали на ядерку. А він каже, та я пошуткував через день там. От. Ви хоч подумали, ну я про <clears throat> якась невідома людина, розумієте? І туди кидають гроші. Ви що думаєте, куди вони підуть? Це по кишеням роз, розкидають. Це що, нормальні люди це роблять? Ви хочете, кидаються вже прямо, я не знаю, як, ну, як в останній день. Розумієте, в чому річ? А ви тут розповідаєте, який ми мудрий народ. І там, я вам скажу, що для Зеленського цей ход був продуманий. Я вам сто відсотків кажу. Я подивився, задав питання в космосі. Це було продумано. Опустіть Трампа. Чому? Тому що якщо він не виграє президентські вибори, його ж розтерзають. Тому що стільки питань, скільки він довів Україну до краха, а ми стоїмо на межі краху ще. Сотні тисяч вбитих. Це ж нам брешуть. Сотні тисяч. Нам розповідають про жертви Росії, росіяни. Та наші жертви не менші. От просто подумали, що нас просто авіабомбами плануючими знищували цілими ротами. От, Залужний там казав, от нам треба поповнення тридцять тисяч на місяць. Так само і росіяни кажуть, нам треба тридцять тисяч на місяць. А тепер порахуйте, скільки з початку землі, з початку війни, вірніше, у нас жертви. А нам розповідають, та подумаєш, там пару десятків померло.
Ну, люди, ну хоч думайте трохи. Ну не можна ж бути вже такими, що абсолютно от бездарними вже. Ви ж Україну довели до, до крайності. Вами маніпулюють. Бо Зеленський там, це вже, він же готується вже до виборів, там, <laughs> там що Путін втручається, там, на Порошенка, там, значить, наказав Порошенку, це всі блогери вже про це. Путін наказав Порошенку виділити гроші Залужному на вибори. <laughs> Розумієте, в чому річ? Тобто у нас з усіх сторін, розумієте, ми самі не думаємо, а нам тільки от дають оцих от, підкидають новоришів. Розумієте? От у чому. Да, Трампа заїло, що, що Зеленський це, як кажуть, хлопчик з подворотні, мільярдер уже став, вже багатшим за Трампа. Розумієте, що куча, куча мільярдерів, мільйонерів. От. А за це за гроші, це ж не за свої гроші, це гроші за американські гроші, європейські гроші. Це все абсурд. У пенсіонерів грошей не вистачає на прожиття, а ці вже просто, знаєте, як у Крилова, а моська лает на слона, значить вона сильна. Пам'ятаєте? Ну це бариги, які позалазили до влади, розумієте? Прикриваючись мовою і ще там чимось там, патріотизмом, ну, ідіотизмом, я просто скажу, давайте ми не можемо цього зробити, давайте ми будемо все забороняти. Армію розікрали, розвалили практично. Розумієте, в чому річ? Скільки поранених, скільки калік, а, а скільки загиблих. Ну, кого то хвилює? Зеленський поставив на карту, він програвав, а він поставив на карту своє життя. Я ще раз кажу, своє життя. Тому що якщо він не стане президентом, ви зрозумієте, його розірвуть. Перед самою війною знищити армію, скоротити на сорок тисяч. Розумієте? Заборонити всяк, всю зброю, реформи. В армії до сих пір реформ немає. Розумієте? Тому ми і програємо. От, дебілих генералів там парк, цих, як кажуть, повилазили, які купували собі звання за гроші. От. І от послали команду. Тож нормальний генерал Зеленський вже повикидав всіх. Це ж ковровий генералів, а тепер він вже на все на армію спіхує ці всі провали. Я просто от, я просто закликаю людей, що ви ж, ну хоч трохи думайте. Тепер вони всі блогери кинули шельмувати <laughs> Порошенка і Юлію Тимошенко, бо вони поїхали без дозволу височайшої влади, поїхали рятувати Україну в Європу, в Америку.
То, що цей розвалив так геніальний за геніальніший Наполеон розвалив дипломатію, сам вирішив дипломатом стати. Ні освіти, розумієте? Ні знання взагалі, ні мови, ні історії. Це всі, всі дивуються, якою мовою він розмовляє англійською. Це мало того, слів не знає половину того, що. Ну, всім показує, що він що може щось. Там, десь по підручникам де повиписували йому. Це ж просто, це просто маразм якийсь. Ви хоч, ви хоч думаєте трохи, люди. Що ви робите? Накрав на оцьому будівництві доріг, зараз знову, знову підключив турок будувати дороги. Розумієте, у нас на армію грошей не вистачає купувати снаряди. Він затіяв будувати дороги. Причому платні, я підкреслюю. Не просто ремонтувати, а платні дороги. Для кого? Для українців платні дороги, да? Що, у нас всі українці мільйонери? От. Ви знаєте, що вісімдесят відсотків пенсіонерів отримують пенсію до п'яти тисяч гривень. Це статистика. Він для кого дороги будує? Платні. За це, за ці гроші, що в армію повинні йти. Ну, ви хоч думаєте трохи чи ні? А то ви уявляєте, що буде після війни, які гроші сюди підуть? Які карт-бланш, які, які треба тепер зусилля, щоб стати президентом? Це ж у нас же ж ненормальна країна. У нас президент як султан, що хоче, то й робить. І всі язики в жопу позасовували і мовчать. І своїх дітей в рабство посилають. Що було при Шевченку, що, що зараз німі на панщину йдуть і діточок своїх ведуть. Ви що, з мозгами чи ні? Я просто питаю. Ще одну нову новоріша, який взагалі розвалив все, що можна було зробити. Перед війною, представляєте? Скорочує медицину. чотириста лікарень знищує. Ну зато у них там міністр охорони здоров'я недоумкований, зато бандеровець сидить. чотириста лікарень у себе на Укра... у себе на Западенщині тільки одну скоротив на Івано-Франківщині. Все на цей, все в центральній Україні. Ви що, хочете взагалі, щоб Україна залишилася мертвою? Да плювати їм на цей народ, на це бидло, на цих новориш. Ну, розумієте, я просто, просто дивуюся нашим людям. З одного боку, я вже не дивуюся, бо їх такими зробили рабами. Освіту знищили практично. Це ж взагалі дивно.
Вони кричать комуняки. Да при Радянському Союзі у нас освіта була на третя в світі. На третьому місці. Зараз уже на тридцять п'ятому місці. І нікого нічого не колишить, бо вони всі одуріли від пропаганди. І куплена пропаганда зараз от накидається на Порошенка і на Тимошенка, що вони полізли, полізли в Україну, там, значить, в президенти лізуть. Да хто сказав? Да вони ж просто вже дивляться, що це вже натворив, ця моська натворила. Розумієте, от пройде оце от похмілля і, по, і побачите, у що нам це обійшлося. Трамп зразу припинив всі поставки зброї і розвідувальні дані. Європа може компенсувати нам двадцять відсотків. Да, вона там, із того, що Америка дає. Давала. Да, у нас є перспектива, але зараз то вона воювати от в коридор затемнення у нас не буде нічого. Навіть ті склади, що в Польщі стояли, все поляки заборонили. Полякам заборонили нам видавати. Ви, ну зато, ну зато який герой у нас Зеленський з закатаними очима зробив демарш. Розумієте, в чому річ? Ну його ж просто як шавку підготували в Європі. Бо ті ж теж лізуть до цього от пирога, який Трамп хотів собі забрати. І все одно Зеленський це все віддасть. Як сам, як землю, як ліси все продав. Практично все, що можна було. Тепер продасть ще рідкоземельні. Подивитесь. Но зато це буде фанфари. Будуть кричати Осанна. Великий з великих. Він нас захистив. Він нас копалини захистив. Та не копалини не захистив. Він боровся за своє місце під сонцем. За те, щоб його не підвісили. Тому що в, в армії, в армії Зеленського дуже сильно не люблять. І він це знає. От у нього там, типу, от, опора це завжди були западенці. Вони всіх підтримували. Януковича, Ющенка там, підтримували Порошенка, Зеленського там, все ж на їх тримається, бо вони всі, всі в міністерствах сидять. А їм розповідають про мову, їм розповідають про, про зброю, да? Про Україну. То розумієте? Ну, біда. Я все сказав.